Тема сьогодні проповідь, сьогоднішньої проповіді, це вона називається «Більший від Іоанна Хрестителя». Це взято із тексту Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. Давайте з вами прочитаємо і зрозуміємо, що, що це за слова. Це слова Ісуса Христа. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Що сказав Господь? Він сказав, що до цього часу з усіх людей, які тільки були народжені в цьому світі, більшого Іоанна не було. Але він потім каже, але ті, хто в Царстві Небесному, найменший в Царстві Небесному, більший від нього. І ми зараз попробуємо розібратися з цими словами. І перш за все, ми поговоримо, що значить найбільший Іван Хреститель, найбільший з усіх, хто був народжений коли-небудь. І так, всі пророки, які були до Івана Хрестителя, вони тільки говорили, що ось прийде Месія. І це їх возвеличувало. Вони відчували, що щось грандіозне повинно прийти. Ну вони, знаєте, тільки от деталі вони не бачили цього всього. Але Бог наповнював їхні серця, і вони проголошували, що приходить щось надзвичайно величезне і грандіозне в цей світ. Але Іван Хреститель, він якраз і вказав людям на Месію. Йому досталась ця честь сказати, ось він, ось той, про кого говорили всі пророки, ось він. Знаєте, коли ми так роздумуємо над цим, над цими подіями, над тим, що говорили пророки, то, здавалось би, от прихід Ісуса Христа в цей світ, він повинен був бути якийсь набагато грандіозніший і величніший, ніж те, як було тоді, коли Іван Хреститель із натовпу людей просто сказав, ось ягня Боже, яке, який повинен взяти гріх всього світу на себе. Знаєте, і я думаю, що там ніхто цього всього не зрозумів, що сказав Господь, що сказав Іван Хреститель. Але ви знаєте, прийде час, коли дійсно він прийде так, що абсолютно всі побачать його прихід і впадуть, як мертві на коліна. Тому що він прийде в своєму природньому, звичайному вигляді.
Божому. Тоді він прийшов як людина одна із, із нас. Тому що от такий шлях нашого спасіння, такий план Богом задуманий нашого спасіння. Щоб ми спаслись, повинен бути хтось такий, як один із нас. Той, хто буде між нами і Богом. Знаєте, Іов одного разу він задав таке питання. Хіба знайдеться хтось такий, хто зможе стати між людиною і Богом? Він розумів, що це не дано звичайним смертним людям. Що не можуть звичайні смертні люди зайняти цю позицію. І це правда. Цю позицію може тільки один єдиний зайняти. Той, хто є Бог і людина. Бог і людина. Це був Ісус Христос. І коли Він прийшов із натовпу людей, багато художників малювали ці картини. Богоявлення, знаєте, відома картина російського художника дев'ятнадцятого століття, яка займає велике таке, розміри великі має. Грандіозна картина. Він її малював дуже довго, цей художник. І вона називається Богоявлення. Богоявлення, явлення Христа народу. Ви знаєте, звичайна собі подія, нічим не приваблива людина. Прийшов Іван Хреститель, каже, ось ягня Боже. І велич Івана Хрестителя була в тому, що саме він указав на Христа. Тому що явлення, оця подія, вона була очікувана ще з Едемського саду, коли Господь сказав, яким чином прийде спасіння роду людському. Що хтось із народжений жінками, це буде одна особа. Він роздавить голову змію. Але той причинить йому смерть. Знаєте, так образно було сказано про прихід Ісуса Христа. І ось цей час, ось він настав. І він такий був якийсь, знаєте, такий простий. Але разом з тим, із цією простотою було, була величезна велич. Тому що в той час явився Христос, Бог в тілі. Бог з неба, Отець, сказав, це син мій, якого я полюбив.
І Дух Святий був, явився людям в тілесному виді. В Євангелії від Луки чітко про це написано, що Дух Святий спустився в тілесному вигляді як голуб. Тобто було явлена Троїця – Отець, Син і Святий Дух. Це теж було заховано і закрито від людей. Тому що, знаєте, в Старому Завіті не говорилося про Троїцю. І знову загадково говорилося про Бога в множині, в однині і в множині. Це, знаєте, незрозуміло було. Зараз ми зрозуміємо, чому. Тому що це откровення прийшло. І ці події відбулось, відбулися. І тепер ми можемо розуміти, і, і, і знаєте, щось, якісь, десь щось на полочках в своєму розумі розложить Отець, Син і Дух Святий. Тому що ми побачили прояв Божества. Ви знаєте, що е, люди не придали значення цій події, тому що вони так полюбили цей, цю темряву, що вони в насторожі були. Тобто вони не прийняли оваціями з оплесками. Вони, знаєте, не зрозуміли нічого. Чому? Тому що полюбили більше темряву, чим світло. Це їх лякало. Але пророки і потім апостоли, коли вони говорили про, про Ісуса Христа, це їх визносило на велику висоту. Чому люди, які говорять про Христа, вони на величезній висоті знаходяться? Сьогодні ми цьому не придаємо значення, і ми це не розуміємо, і ми це навіть можемо і не бачити. Але справа в тому, що коли люди говорять про Христа, Дух Божий перебуває на них. І в вічності, коли настане вже вічність, коли не буде вже, знаєте, матеріального чи дочасного, а коли вже буде вічне, то написано в Слові Господньому, що ті, хто проголошували про Христа, вони будуть як зірки на небі. Давайте прочитаємо пророка Даниїла, дванадцятий розділ, третій вірш, написано ось що. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки повік повіків. Ви знаєте, сьогодні, коли говориться про Христа, деякі думають, ну це якісь люди, якісь, може, ненормальні.
Тому що, тому що, знаєте, люди не розуміють навіть, що таке чудо. Сьогодні ми були в магазині і розмовляли з продавщицею. І купляли там один товар. Вона каже, а ви переріжте вірьовочку, щоб вам щастило. Ми кажемо, ми, ми в це не віримо. Як це ви в це не вірите? Це ж буде чудо. Я кажу, а яка, яке чудо? Хто зробить це чудо? Ну, це ваші зусилля, так потрібно, щоб щастило. А я кажу, то ми знаємо про чудо, яке робить Бог. Він, наприклад, може воскресити з мертвих. Ну, це ви вже таке говорите щось. А я кажу, то, то це ж чудо. А що ви маєте на увазі за чудо? Ось де чудо. Ну, то це вже геть взагалі. А ми говоримо якраз про Бога, який робить такі чудеса. Це справжнє чудо, а не всяка магія, яка сьогодні набирає все більше і більше силу. І люди чекають чуда, але абсолютно не задумуються за джерело цього чуда. А джерело чуда справжнього повинно бути Господь. І так, ті, хто проголошують про Ісуса Христа, вони, вони возвишені. Давайте прочитаємо друге послання Коринтянам, третій розділ, сьомий, дев'ятий вірш, тут написано ось що. І якщо служіння смерті викар... викарбу... викарбуване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння Духа, бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевищує його в славі. І так, сьогодні ми переживаємо це служіння Духа. Коли ми говоримо про Христа, Бог перебуває з нами. Сьогодні я теж зустрівся з одним братом, який постійно якби от скаржиться на своє життя, що він ну, постійно якісь переживає внутрішні, внутрішню боротьбу. Але він сказав, коли я йду проповідувати Євангеліє по вулиці, багато, каже, людей проходять мимо. І їм абсолютно без різниці, що я говорю. Роздає брошурки, запрошує в церкву, говорить про Христа Воскресшого. Але, каже, із багатьох із них якийсь один прийде і буде задавати питання. І я, каже, відчуваю життя, відчуваю Господа, який наповнює мене радістю Святого Духа, коли заходжу таку людину, яка цікавиться. І я говорю про спасіння. І каже, я бачу Коли що люди здивовані, вони ніколи про таке не чули, а це виявляється правда, Бог є, і Він дає вічне життя, і вони дякують. І каже, от раді от таких одних людей я, я йду і далі проповідую Євангеліє. Возви, знаєте, людина в проблемі, в якихось внутрішніх, внутрішніх конфліктах і боротьбі, але коли вона проголошує про Христа, то вона підноситься над цим всім, над цими всіми своїми проблемами. Чому? Тому що хто з Христом і хто про Христа говорить, то це возвишає людину. А в вічності це буде величезна висота. Слава Богу. І так, а чому він найменший? Тобто, чому найменший в Царстві Божому більший за Івана Хрестителя? І ми зараз попробуємо розібратися з цим. Ви знаєте, що е, хто це такі найменші в Царстві Божому? Це, виявляється, люди, які будуть уже в Царстві Небесному. Це не ті люди, які сьогодні на землі віруючі. Але, знаєте, є певні ознаки, які повинні мати люди сьогодні на землі, щоб війти в Царство Небесне. І, і Господь каже, той, хто там найменший, він буде найбільший Іоанна Хрестителя. А ви знаєте, хто такий був взагалі Іван Хреститель? Те, що Іван Хреститель мав, не мав ні один, ні одна людина на землі. Він був наповнений Духом Святим з утроби матері. Досвід Святого Духа – це була невід'ємна частина його життєвого досвіду як людини. Ніхто такого не мав взагалі з людей. Найсильніші пророки не мали цього. Потім приходило покликання до Божих сходів. Вони усвідомлювали різницю свого якби такого душевного життя і духовного життя. А ця людина з народження це мала. Тому що коли Єлізавета, мама Іоанна Хрестителя, зустріла Марію, то написано, що дитина почала радіти в утробі моїй. Тому що я побачила матір Господа мого. Це було також пророцтво Єлизавети. Іван Хреститель наповнювався Духом Святим ще в утробі матері. Ніхто з людей, живущих, ніколи таке не переживав. Тобто він народився і вже з досвідом Бога. Це була невід'ємна частина його характеру, його свідомості. Жити з Богом.
І тому він, знаєте, де виховувався? Далеко від людей, в пустелі. Чому? Щоб оця суєта і, і ця вся, знаєте, не, не, непотріб не задушило і не затоптало його. Що він прийшов наповнений Духом Святим і сказав: ось Месія, ось він. Але дивіться, Господь каже, знаєте, і це, каже, один єдиний такий Іван Хреститель, найбільший з усіх людей. Але той, хто в Царстві Божому, більший нього. Хто ж це такі? По-перше, це люди, які тут на землі, вони прийняли Ісуса Христа. Вони народилися згори, тому що Ісус сказав, ніхто не війде в Царство Боже, якщо не народиться згори. Це ті, хто єдині з Господом через Святий Дух. Тому апостол Павло каже, наповнюйтесь Духом Святим. Щоб нам постійно мати досвід єдності нашої душі, нашого серця із Духом Святим. Тому що у Святому Дусі ми зовсім інші люди. Ми по-іншому думаємо, ми по-іншому переживаємо, ми по-іншому себе ведемо. Тому нам так важливо бути в цьому стані, наповнюватись Святим Духом. Це люди, які омиті кров'ю Ісуса Христа і є частиною Його тіла. І уже перебувають в прославленому тілі на небесах. Тобто це люди, які воскреснуть в вічних тілах. І вони будуть в прославленому тілі. Коли Ісус прийде в своєму прославленому тілі, в славі Господній, то напис-, то написано, що сонячне світло, знаєте, воно буде, ну, неясне. Це подібно до того, як ми з фонариком війдемо, підемо в сонячний день і будемо світити. Що толку від того фонарика? Нема ніякого. Так от світло, яке виходило від Ісуса Христа, коли я, коли, коли апостол Павло, ще тоді він не був апостолом, а був Савл, навіть інше ім'я в нього було. Савл або Саул. Він зустрівся і сказав, сон, його світло, воно було сильніше, ніж сонячне світло. Як він це міг побачити? І ця слава, вона просто виходила з його середини, з воскреслого тіла. І подібні до, до нього будуть ті, хто будуть в Царстві Небесному, навіть самі найменші. Вони будуть в прославлених тілах, і слава Божа буде виходити із них.
І так, апостол Павло, він сказав про цю величезну позицію бути в Ісусі Христі. Уже сьогодні ми, ми повинні це мати, щоб війти в Царство Небесне. Тому що в Царстві Небесному будуть тільки ті, в раю будуть тільки ті, хто в Ісусі Христі. Ну інші туди ніколи в житті не попадуть. Тільки в Ісусі Христі. І хай обіжаються, чи, чи там сердяться всі інші віри, які кажуть, у нас свій шлях, у вас свій шлях на небесах, а у нас свій шлях. Ні, один тільки один єдиний шлях. В Ісусі Христі, щоб бути на небесах. І тому Павло каже Филип'янам три чотирнадцять, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Ви знаєте, коли Іоанн Хреститель зустрівся з Ісусом, і той каже, хрести мене. А, а, а Іоанн Хреститель каже, та це я повинен, ти, ти повинен мене хрестити. А знаєте, що він мав на увазі? Він перед цим сказав, що стоїть хтось між вами той такий, якому я недостойний розв'язати ремінці на його сандалях. Тому що він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Що мав на увазі Іван Хреститель, коли казав, що ти повинен мене хрестити? Що він хотів? Він хотів, щоб той його хрестив Духом Святим. Я від тебе повинен хрещення. А як же він хрестить? В Біблії написано, він нікого в воді не хрестив. Але він хрестить до цього часу Духом Божим. То, то що хотів Іван? Він хотів більшого. Знаєте, в чому нас проблема нас сьогодні віруючих? Ми заспокоєні і задоволені тим, що є. Коли Іван, Іван побачив Христа, він розумів, що щось більше є, щось краще є. І він каже, я від тебе хотів би хрещення отримати. Духом Святим, щоб зануритися в Дух Святий. Він уже був наповнений Духом Святим із дитинства, але він ще більшого хотів. І це правильно, знаєте, настрій, настрій, направленість на, нашого серця повинно бути, нашого розуму. Хотіть ще більшого і не бути задоволеним на досягнутому, тому що є ще більше і ще краще. Коли одного разу Петро прийшов після ночної рибалки і каже, а, а, а Ісус йому каже, запливи на глибину і там поймаєш. Він каже, Господі, Цілу ніч ловив, я нічого не піймав. І це з дитинства взагалі я цим займаюся, я знаю, що це таке рибалка. А він каже, запливи на глибину. І Петро каже, по твоєму слову я це зроблю. Заплив на глибину. І там був величезний успіх. Він скільки наловив риби, що ніколи в житті він не ловив до цього так риби. Що лодка вже майже тонула, і, а риби ще так само багато. І він вже кличе інших людей. І їхня лодка наповнилася так, що єлі-єлі вони плили, ці лодки. Це глибина. Це те, що Іоанн, коли побачив Ісуса, він ще більшого захотів. Тому що на глибині є успіх і благословіння. А для тих, хто проголошує Ісуса Христа, там спасіння багатьох людей на глибині Божої благодаті. Тому хай Господь дійсно нас наповнить, знаєте, таким бажанням богошукання, як було у Іоанна Хрестителя. Він побачив. А кого він побачив? Він побачив звичайну людину. Хто на нього дивився, він казав, та як же це ти Бог? Ти ж ти просто людина. Але Іоанн не так дивився. Він знав, хто це. Слава Богу. І тому ми також повинні розуміти, що Господь, Він Бог всемогутній. І Він якраз і, і бажає, щоб ми заходили на цю глибину, на глибину взаємостосунків з Ним через Святий Дух. Тому хай наше серце наповниться ось такими бажаннями. Амінь. Давайте ми помолимося з вами. Господі, слава Тобі і хвала. Ти чудний Бог і нема Тобі подібного. Ми благословляємо Твоє ім'я, і ми величаємо Тебе і славимо Тебе, наш вічний Цар і Бог святий. І хай, Господі, дійсно, Боже святий, Боже, прийде, Боже, в нас той дух Богошукання, який, Господі, Боже святий, нас буде возносить на висоту взаємостосунків із Тобою, на глибину, Боже, Твоєї Божої благодаті, наш вічний Господь і Бог святий. А Отже, що ми були захоплені Твоїм Божим життям і Твоїм Святим Духом, щоб ми могли, Господі Боже святий, багатьом ще людей сказати істину і правду, яка їх може спасти від загибелі і дати надію на спасіння і життя вічне. Амінь.